Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер, і сьогодні ми прибирати маємо на цій ділянці три дерева. І так, перше дерево — це ось такий шикарний горіх.
Не працює. Все нормально.
Тут з цієї сторони у нас тут стовп стоїть. Там є інтернет-кабель. Ось така от у нас краса.
Вам хватить роботи, мабуть, на цілу неділю, поки все позрізаєте.
Також ще маємо прибрати ось цю яблуньку. І ось цю теж невеличку яблуньку. Ну що ж, ми йдемо працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили наш об'єкт. Прибрали горіх, дві яблуні. І дивимося на результат того, що у нас вийшло. Так, ось горіх. В принципі, все прибрали, трохи горіхів насипали. Ці стовбури потім вони пізніше вивезуться. Пеньочок підрізав при землі. І при мінімальних втратах городу ми це все зробили. Кабель трошки спустився, але залишився цілий. Також зрізали яблуньку. Ось така тут краса з яблук осталася. Трошки їх було. І ось яблунька. Теж зрізали, вітки, гілки прибрали. Це вже потім далі завтра вивезеться. <clears throat> Це ось гілки з горіха завтра подробляться, ще порізом. Там трохи гілок сховали, поклали, там доробиться. І ось ця яблунька. Попросили зрізати до половини, бо тут вони сушать білизну, тому пеньочок такий залишили. Ну що ж, ось таке було замовлення. Ми його виконали. Вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, радьте цей канал своїм друзям. До нових зустрічей.